Доброго квіткового дня! Сьогодні хочу вам показати, як у мене розрослася гліцинія. Будемо разом з вами обрізати. Я вже трошки ось тут почала. Що треба пам'ятати про те, коли захочете її придбати? Про те, що це рослина-агресор. Чому так кажу, коли ще в 2020 році я закладала цю клумбу, то вигляд ось такесенький малесенький був цього сорту. Він називається Blue Sapphire, блакитний сапфір. Замовляла я його у дендрофермі Бережнюків, я залишу ссылку в описі. Перший рік вона майже не росла, це 2 роки фото, а це вже 3 роки вона починається літо розростатися. І до осені, оце вже жовтневе фото, вона вже мала такий великий вигляд. Дуже-дуже швидко вона росте. І ось таке з вікном вона мені зробила буквально за останні місяці осені. Зараз я оці віточки всі попідрізаю. Це ось минулорічне насіння спробую посадити. Що воно виросте, не знаю. Коли воно квітне, можливо, ви знаєте, порадьте. І отут уже видно нові паростки. Ось так ось буду їх обрізати, щоб далі мені не руйнувало будинок. І високо-високо вона полізла під стріху. Буду видаляти такі ось засохлі. Так, і вкорочувати ті, які мені не потрібні, щоб вони високо йшли. Ось такі, до живого. Бачите, воно дуже-дуже сильно розкидається. Буду його частину підв'язувати, а частину буду зрізати. Так, зараз долізу. Ось такі вона має насіння. Так, це ми з вами відкриємо, згодом побачимо. Воно таке пухнастеньке, пухнастеньке.
А всередині чимось схоже на квасольку. Таке цікаве. Чутно чи не чутно, вона наче аксамитова. Воно дуже тверде.
В природі стручки гліцинії, вони самі будуть розтріскуватися і за рахунок цього вистрілюють зернятка в землю.
Тут усередині, наче дерев'яне. Я думаю, що там насіннячко має зберегтися так, як треба, і не мерзнути, і не сохнути. Спробуємо з вами посадити. Так, в стаканчик. Далі на вологу ватку. В водичці вони трошки побули, бачите, набубнявіли. І вологу ватку знову в стаканчик, і нехай стоїть на тепленькому місці і проростає. Дивіться, аж видно, як вона кришу вміє підіймати. Ого. Так, залізла зараз тут, наведу їй порядок. Оце вже 100% спорчена, стара. Її також виріжемо.
Стригти її потрібно обов'язково, якщо хочемо побачити квіти. На жаль, у мене фото цвітіння не зберіглося, чуже фото не хотіла плагіатити. В цьому році, як зацвіте, обов'язково кину в коротке відео.
Ось такий вигляд. Після обрізання там навіть стрем'янки я вже не достаю дуже високо. Знизу намагалася, обрізала, залишила там, де має бути брунька квітнути.
В природі гліцинія росте в китайських лісах. До нас в Європу вона потрапила років 200 тому. Це треба враховувати, коли будете її садити. Любить вона трошечки підкислений ґрунт. Перший рік я укривала на зиму, далі просто пристовбурний круг укривала так само, як і троянди, землею і соломою. Вирощуйте рослини і нехай вони вас радують.